Доброго дня, мене звати Ярослав, це Бруно, порода бігль, вік 2,5 роки йому. Ось знайшли в інстаграмі, скоріше всього, вашу школу. Ну, подивився отзиви і дуже сподобалось. В основному хотіли дисципліну налагодити, тому звернулися, щоб вирішити цю проблему. Дуже все сподобалось, дуже всі добрі, так сказати, тому дуже все сподобалось, дякую. В принципі, все в школі сподобалось, від вчителів до самих занять, до створення занять. Тобто, як проходило навчання, це все сподобалося. Ну, проблеми в основному з поведінкою було, але вчитель допомагав, тобто ми коригували, навчалися і справилися, так сказати. Так, інструктор знайшов до мене і до нашої собачки підхід. Я думаю, йому теж дуже сподобалося, так як і мені. Було колись важко, колись не важко. Ну, якщо брати взагалом, то все сподобалося. Очікування співпали. Бруно став більш вихований, ну, більш терпливий, так сказати. Ну і також команди нові вивчив. Так, звісно, я готовий рекомендувати і буду рекомендувати, якщо комусь буде потрібна школа, чи готель, чи, ну, взагалі. Мені дуже сподобалося. Так, на готель, я думаю, 100% повернемося і за навчаннями, якщо буде така можливість. І, ну, від себе дякую вам велике. Тобто всі сподівання виправдались. Так що ми довольні, і Бруно, і власники.